Сьогодні, п'ятого січня, згідно нового календарю, ми святкуємо другий святий вечір. І наш проект для молоді з інвалідністю, власне, святкує тут, у Карітасі. Розпочали наше святкування студенти з музичного фахового коледжу, які колядували і навчили усіх наших учасників співати славнозвісний «Щедрик». І ми разом спільно гарно колядували. Зараз ми споживаємо вечірні страви, які ми приготували власними руками.
Христе Боже, благослови всіх нас тут присутніх. Благослови наш проект «Життя в повноті», благослови наших студентів, благослови наших воїнів, завдяки яким ми маємо нагоду провадити ці свята. Благослови цю їжу і пиття, які ти завжди нам даєш, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Молодці. Смачного.
Дякуємо нашим воїнам, а також благодійному фонду «Карітас» за те, що молодь з інвалідністю має тут це місце для дозвілля і може плекати українські традиції. Нехай Господь допомагає нам усім. Христос ся рождає.